Вечір добрий, на часі новини, події, факти, актуальні коментарі, викладі журналістів ЧСН. У цьому випуску, зокрема, про таке. Обласна лікарня з обновкою, японське МРТ запрацює вже навесні. Адвокат для малозабезпечених: у новому році держава гарантує їм безкоштовну правову допомогу.
На даний час вживається низка організаційних заходів, спрямованих на забезпечення подальшого функціонування цього центру.
Вибухова й небезпечна забавка, чому феєрверки та петарди не пробачають пустощів.
Більш потужні, то ті, що в минулих роках іноді бували у нас випадки, то травмували фаланги пальців, навіть були іноді відриви.
А тепер докладніше про ці та інші теми. Магнітно-резонансний томограф, призначений для обласного медико-діагностичного центру, вже в Черкасах. Щойно його привезли з Японії, як одразу спрямували у новостворене відділення в обласній лікарні, повідомив голова Черкаської облдержадміністрації Сергій Тулуб. Але, за його словами, дороговартісний апарат МРТ запрацює не раніше, ніж навесні. Обладнання має вагу понад 50 тонн. Процес його встановлення триватиме 2-3 місяці. Для монтажу томографа з Москви прийдуть фахівці, які пройшли спеціальне навчання в Японії. Нагадаємо, досі відкриття новозбудованого медико-діагностичного центру відкладалось через відсутність апарату МРТ. Аварійний колектор у Черкасах реанімують. Там зараз тривають ремонтні роботи. Працівники водоканалу готують його до реконструкції. Запевняють, на цей час жодних перебоїв із водою у місті не буде. На вулиці Чигиринській є ще один колектор. Він тимчасово і переганятиме стоки.
Вже більше місяця у Черкасах водоканалівці ведуть підготовчі роботи до реконструкції ось цього колектора. Його збудували ще за радянських часів. Нині труби в аварійному стані і в будь-який момент можуть потекти. Ремонтуватимуть 1 кілометр труби. У місцях, де просів ґрунт, під час робіт стоки пускатимуть іншим колектором завдовжки 2 кілометри.
Зараз ведуться роботи по будівництву перемички між існуючим робочим колектором і колектором глибокого закладання, який був збудований в свій час, але не задіяний, тому що він не добудований.
Роботи на недобудованому колекторі припинили у 80-х, не довели справу до кінця, бо не було фінансування з держбюджету. Реконструкція аварійного колектора триватиме рік, коли її розпочнуть у водоканалі поки що не кажуть, бо проектно-кошторисна документація буде лише наприкінці літа. Тоді будуть шукати гроші та підрядника, який зможе виконати ці роботи. Віта Зорич, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Безкоштовний адвокат для затриманих. З 1 січня в Україні відкриються координаційні пункти надання вторинної правової допомоги у кримінальному провадженні. Діятиме такий пункт і в Черкасах. Адвокати представлятимуть інтереси підзахисних у судах, допомагатимуть у складанні документів процесуального характеру. Така послуга доступна лише малозабезпеченим та людям, яким її гарантує закон про безоплатну правову допомогу.
На даний час вживається низка організаційних заходів, спрямованих на забезпечення подальшого функціонування цього центру. І інформація щодо графіку роботи центру і інша інформація, вона буде оприлюднена з січня 2013 року у місцевих засобах масової інформації.
Без феєрверку, салюту чи хоча б хлопавки нині не обходиться жоден новий рік. Яскраве видовище так захоплює черкасців, що вони забувають про безпеку. Нещасні випадки, пов'язані з використанням піротехнічних виробів, традиційні для новорічних свят. І трапляються вони зазвичай через неправильне та необережне поводження з пожежонебезпечними засобами.
Підпалюється гніт, і воно вилітає і взривається.
Тобто декілька разів це можна робити.
Ну, 12 разів.
Консультант спеціалізованого магазину Ігор Лимаренко із захватом розповідає про одну з найпопулярніших піротехнічних іграшок серед юнаків – міномет.
Набір справжнього чоловіка.
Він і назву має солідну – набір справжнього чоловіка, і ціну відповідно – 200 гривень. Напередодні свят такі ракети нарозхват.
Вставляється вона в направляючу якусь, в трубу чи в щось, підпалюється і взлітає на 110 метрів.
Спеціалізованих магазинів в обласному центрі небагато. Піротехніку черкасці здебільшого купують на базарах, з лотків чи просто у перехожих з рук. Зазвичай вони жодних дозволів на продаж піротехнічних виробів не мають. А саме від неякісних, дешевих та фальсифікованих салютів і петард страждають любителі яскравих видовищ.
По-перше, треба утриматися від покупки їх на стихійних ринках. Туди здебільшого потрапляє продукція неякісна, яка не має відповідних сертифікатів. Купувати треба в місцях, які мають спеціальні ліцензії, спеціальні дозволи на продаж даної піротехнічної продукції. При покупці потрібно звертати увагу на якість даного виробу, на те, щоб там не було дефектів, і відповідно на сертифікати, і на гарантію її.
Нехтування елементарними правилами безпеки, впевненість у тому, що піротехніка саме у ваших руках не зірветься або ліньки знайти спеціалізований магазин піротехніки, може призвести до трагічних наслідків та каліцтва.
Навіть при самих малопотужних засобах, якщо неправильно буде використано, десь біля обличчя вона вибухне, то очі можуть постраждати. Більш потужні, то ті, що в минулих роках іноді бували у нас випадки, то травмували фаланги пальців, навіть були іноді відриви фаланг не тільки у дітей, а навіть у дорослих, як в руках вибухали ці пристрої, то теж були серйозні травми навіть з втратою фаланг пальців.
Очі страждають найбільше, запевняють лікарі-офтальмологи. Ударна хвиля від петарди не менш небезпечна для них, ніж іскра від салюту.
Даже если нет ранения, которое требует операции, но бывает настолько серьезные кровоизлияния сильные внутри глаза, и отслойки сетчатки, и сдвиг хрусталика со своего места, что вызывает необратимые изменения в глазу, которые при всем нашем желании мы не можем исправить полностью и не можем человеку вернуть зрение окончательно.
Щоб запобігти біді, слід дотримуватися правил пожежної безпеки, запускати феєрверки та ракети в приміщеннях, з балконів, поблизу житлових будівель чи новорічних ялинок категорично заборонено.
Якщо не підпалилося, не взлетіло, там, не взорвалось, то 5-10 хвилин взагалі не можна підходити до піротехнічного засобу.
Чому?
Ну, такі правила загальні, тобто все в житті буває.
Випадки, коли палаючі ракети залітали на балкони квартир, на дахи будівель, розбивали вікна в будинках та спричиняли пожежі, найчастіше траплялись саме на новорічні свята. Піротехніку не можна зберігати біля приладів опалювання, не варто носити вогненебезпечні предмети у кишенях чи сумках, не можна їх розбирати, курити, працюючи з піротехнічними виробами. Вікторія Будовіцька, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
ЧСН підбиває інформаційний підсумок четверга. Далі у випуску про таке. Машина часу у художньому музеї в експозиції раритетні листівки, світлини та іграшки.
Це ж ялинка з мого дитинства. Ті ігрушки старі, які ще <laughs> наряжали колись давно, ще як я була мала.
Казка новорічна для категорійних дітей засяяла губернаторська ялинка.
Я первый раз пришла, и мне очень-очень-очень все понравилось.
Святковий дрес-код, ким хочуть бути під ялинкою черкаські діти та скільки коштують їхні мрії.
Дитина дивилася мультфільми і захотіла бути феєю. Так в нас з'явилися ці крильця гарненькі, тоді платячко.
Продовжуємо. Роман у віршах Маруся Чурай Ліни Костенко ілюстрували черкаські школярі. Засобами композиції, малюнка та колориту намагалися передати почуття героїв славнозвісного твору. Для них громадська організація «Світовид» організувала творчий конкурс. Не одна плеяда українських художників зверталася до творчості Ліни Костенко. У її творах вони черпали образи для своїх художніх полотен. Спроба 11-класниці Анастасії Орловецької журі визначило найвдалішою з-поміж 30 конкурсних робіт. Дівчина каже, хотіла детальніше розібратися у складних стосунках головних героїв Марусі та Грицька Бобренка.
Кульмінаційний момент, коли Маруся готувала зілля, щоб отруїти коханого за зраду, ліг в основу конкурсної роботи.
Коли я прочитала цей твір, мені він дуже сподобався. Мені він я замислилась над ним, тому що я чула декілька версій щодо Марусі Чурай. І ну, я одразу вирішила, яку саме цитату я проілюструю. Я відтворила саме Марусю, яка стоїть опівночі, стоїть біля столу при світі свічки, і яка буде намішувати зілля, щоб підсипати у вино.
Подорож у минуле влаштували школярі у Черкасах. Вони назбирали близько сотні експонатів, серед яких раритетні листівки, світлини та іграшки. Доповнили експозицію виробами ручної роботи. Відкрили виставку з присмаком минулого у художньому музеї. Серед перших відвідувачів були і наші кореспонденти.
На пожовклому папері пейзажі, натюрморти і скромні вітальні написи. Поряд святкові чорно-білі світлини. Понад півсотні старих листівок вдалося назбирати школярям села Леськи. Керівник гуртка хизується. Такої колекції раритетних фото та листівок ніде більше немає.
Це фотографія вважається краєзнавча робота наших дітей. Діти збирали що домашнє, що своїх родичів, їздили навіть в Корсунь спеціально, щоб отримати такі фотографії. Фотографії у нас з 55-го, 53-го року є, і до 85-го року в нас фотографії. І листівки, та ж листівки.
На виставці «Подорож у минуле» презентували більше сотні експонатів. Найбільше малечі скупчилось біля старої ялинки. Це новорічне дерево радувало чотири покоління родини Маковей.
Це ж ялинка з мого дитинства. Ті ігрушки старі, які ще <laughs> наряжали колись давно, ще як я була мала.
Серед старовинних речей в експозиції можна побачити і сучасні іграшки ручної роботи. У колекції 10-річної Лізи чотири такі ляльки. Робити їх дуже легко, каже дівчина.
Це зірка, вона зроблена, лице зроблено з глини, руки і ножки з проволоки. Це я сама шила, а всередині синтепон.
Усі вироби поділили на три категорії – старовинне фото, традиційна іграшка і хендмейд. У кожній оберуть переможця. Такі подорожі в минуле організатори хочуть зробити традиційними.
Але ж скільки цікавого в минулому не тільки по фестивалю, скільки цікавого в минулому і по листівках, і по тих традиціях, і по тих іграшках, які були колись в минулому. От у нас виникла така ідея, щоб перед новорічно-різдвяними святами зробити цю виставку.
Організатори ставлять перед собою благородну мету – не просто продемонструвати та зберегти старовинні речі, а й виховати у молоді повагу до минулого. Ірина Васюра, Геннадій Ємельянов, Черкаська служба новин.
Танці з лісовиком, співи з бабою Ягою, розваги в компанії Снігурки та Діда Мороза. Дитячі мрії здійснюються. Малеча з багатодітних та малозабезпечених родин з усієї Черкащини занурилась у казку, яку їй подарували актори Черкаського драмтеатру. Разом з дітлахами запалювала вогні на ялинці і Лідія Меланіч.
Щойно свято почалося, як діти пішли в танок. Підтанцьовувати в такт музиці їх змусила чарівна мітла бабусі Ягусі. Старенька прилетіла на ній до ялинки і стала випробовувати чари на малечі.
Ми маленькі гусята танцювали, ще співали, в лісу родилась ёлочка.
А коли карга зібрала всю свою чаклунську міць і спробувала викликати Діда Мороза, то замість новорічного чарівника на ранок принесло лісовика. Разом вони заманили до новорічного деревця Снігурку, а вже вона разом з дітьми покликала білобородого дідуся з мішком подарунків. Дід Мороз не забарився, щойно прийшов, одразу почав запалювати на ялинці вогні.
Нехай на ялинці засяють ліхтарі на радість усій дітворі. Хай здійсниться новорічна казка, ти, ялинко, засяй.
На сцені ожила казка про кота Матроскіна, песика Шарика та їхні новорічні пригоди. Діти були в захваті, адже для багатьох з них поїздка на новоріччя в театр була першою в житті.
Я первый раз пришла, и мне очень-очень-очень все понравилось, там, когда віршики там говорили дети, там рассказывали, танцевали, співали там.
Заступник голови Черкаської облдержадміністрації Тетяна Прітченко переказала учасникам ранку вітання від губернатора та побажала дітям всіляких приємностей на наступний рік.
13-й рік у кожного з вас був переповнений цікавими зустрічами, новими відкриттями і, звичайно, чудовим настроєм. Добра вам, достатку з новим 2013 роком!
На новорічній казці побувало майже 600 дітлахів з усіх районів. Це безкоштовний подарунок від обласної влади категорійним дітям Черкащини. Лідія Меланіч, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
У новий рік в костюмі улюбленого героя на зміну сніжинкам, зайчикам та ведмедикам прийшли відважні та мужні супергерої, воїни та лицарі, веселі відьмочки та чортенята. Ким хочуть бути на новоріччя сучасні діти та скільки коштують їхні мрії? Далі у сюжеті.
Мама третьокласниці Юлії показує сукню доньки. Зі своїх красунів вона зробила маленьку фею. Жінка каже, весь костюм вони зробили за кілька днів. Витратили близько 150 гривень, деякі речі купували, деякі шили самостійно.
Дитина дивилася мультфільми і захотіла бути феєю. Так в нас з'явилися оці крильця гарненькі, тоді платячко, трошки ми ось додали здоблення своє.
А от восьмирічна Дарина переодяглася у чаклунку. Спочатку з мамою працювала над сукнею, а потім вони разом у магазинах підшуковували аксесуари.
Бо тут і паличка, тут і шляпа, бо я вже була багато раз принцеса. Мені вже не подобається, ну вже треба щось міняти.
До новорічних забаганок дітей батьки готуються завчасно, вбрання купують у магазинах або ж беруть на прокат. Ті, кому це не під силу, створюють новорічні костюми, беруться самотужки. Маленька Анна хоче бути попелюшкою. Такий образ мама їй створила за 3 дні. Дівчинці він до вподоби.
Бо вона дуже гарна, вона дуже яскрава.
Батьки кажуть, одягнути свою дитину на новоріччя з родзинкою легко і не завжди для цього потрібні великі гроші. Головне – підходити до створення образу для малечі креативно, з фантазією і любов'ю. Тоді новорічний костюм точно буде незабутнім. Віта Зорич, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Що ж, а на цю мить у ЧСН це вся інформація. Більше новин на нашому сайті rosmedia.com.ua про спортивне життя області, а також якою буде погода у п'ятницю. Дивіться далі. До зустрічі на цьому ж телеканалі.
Мої вітання. Далі про підсумки спортивного четверга від профільної редакції Черкаської служби новин. Чотириразовий чемпіон світу з фітнесу, чемпіон та володар Кубка України, срібний призер Європейських ігор Максим Оробець сьогодні ділився своїм досвідом з черкаськими студентами. У спортсмена це вже третя зустріч із молоддю вишів. Головний наставник черкаських майндансерів розкрив свої секрети досягнення успіху та поділився формулою перемог. Спілкування з молоддю проходило у межах програми «Трибуна для лідера».
Мені дуже приємно. По-перше, це ще раз повертаюся, це все енергія. Коли ти спілкуєшся з людиною, отак, от очі в очі, ти стоїш і, ну, ти щось новеньке відчуваєш, ти надихаєшся, да? Тобі щось, це нові враження, це реально нові враження.
Цього разу спортсмен зустрівся з студентами черкаського філіалу Одеської юридичної академії. Під час зустрічі майбутні юристи запитували про спортивне життя Оробця, а також цікавилися, як він все встигає. По закінченню охочі могли поспілкуватися з чемпіоном особисто.
Я вважаю, що такі лекції необхідні для молоді, тому що вони стимулюють до якогось подальшого розвитку. Тобто він не каже про те, він не змушує чимось займатися або спортом, або ще якоюсь діяльністю. Він просто розказує своє життя.
Для себя лично я взяла то, что нужно заниматься именно тем, чем ты хочешь, и развиваться в том, что тебе нравится.
І черкаські гімнасти в черговий раз повертаються з низкою нагород із всеукраїнського турніру. Цього разу вони підкорювали відкритий чемпіонат Кіровоградської СДЮШОР «Надія», що днями проходив у Кіровограді. Честь Черкащини на цих змаганнях захищали спортсмени Черкаської дитячо-юнацької школи «Олімп» та Смілянської ДЮСШ «Олімп». У підсумку вихованці тренерів Ірини Надюк та Максима Моргунова вибороли 7 нагород, 3 з них золоті, 3 срібні та 1 бронзова.
Черкаський спорт потребує нових кадрів, насамперед молодих та завзятих тренерів. Випускники профільних вишів зізнаються, що вони б і раді пов'язати своє життя із тренерською діяльністю, натомість умови, які пропонує їм держава, не є перспективними. З нового року черкаська влада вирішуватиме це питання по-своєму. Насамперед для нових фахівців на 50% збільшить зарплату. Погляд молодих спеціалістів на проблеми тренерства далі у сюжеті.
Наталія Міщенко ще студентка. Тренерську кар'єру розпочала 4 роки тому, відразу як вступила до одного з черкаських вишів. За її плечима 12 років занять спортивною гімнастикою. Зараз вона виховує майбутніх чемпіонів з фітнесу. Дівчина зізнається, труднощів у її сфері діяльності вистачає, проте головним стимулом у роботі для неї є високі результати, які досягають її учні.
С детками очень интересно работать, это живые люди, это живые улыбки, эмоции, то же самое слезы, то есть бывает, конечно, разочарование, но ты их настраиваешь на правильный, там, ну, на правильную деятельность, то есть ты им помогаешь, они в тебя верят, они верят в того, верят как в тебя, как в тренера, то есть, ну, и тебе это тоже придает усилий.
У Черкаському національному університеті на факультеті, де навчаються майбутні вчителі фізкультури, зараз здобувають освіту 17 магістрів. Більшість з них після отримання диплому хоче пов'язати своє життя зі спортом. І не лише у якості активних спортсменів, а й наставників спортивної молоді. Бажання працювати у дитячо-юнацьких спортивних школах у них є. Тим паче, черкаський спорт завжди потребував якісних кадрів. Студенти кажуть, у майбутній роботі відлякує одне – умови праці та рівень зарплати.
Я вважаю, що це фінансування, адже не кожен вид може, на жаль, виділяти кошти на певний інвентар, на якісь засоби тренування, які необхідні в тому чи іншому виді спорту. А що стосується тренерів, викладачів, то вони стараються і намагаються вкладати в своїх дітей, в своїх вихованців по максимуму з того, що просто є. І все ж таки фінансування є, скажімо так, певною проблемою будь-де і будь-в чому.
Нещодавно Черкаська міська рада затвердила зміни до програми розвитку фізичної культури і спорту міста на 2012-2016 роки. Передбачається, молодим тренерам спортивних шкіл Черкас підвищить заробітну плату. У планах збільшити посадовий оклад в середньому на 50%. Зараз середня зарплата тренера-початківця складає 1100 гривень. Окрім цього, викладачам з інших міст ще й винаймуть житло. Затверджені реформи мають вступити в дію вже з 1 січня 2013 року.
Завдяки цій програмі ми заохотимо молодих тренерів, заохотимо тренерів, заохотимо адміністрацію дитячо-юнацьких шкіл працювати на збільшення кількості дітей.
Одночасно програмою передбачено винаймання житла для молодих спеціалістів і для тренерів, які переїздять в Черкаси з інших міст України.
Про успішність проекту, збільшення кількості нових фахівців в спортивних школах та результативність таких нововведень покаже підсумок першого півріччя 2013 року. Юлія Порпленко, Микола Назарчук, Андрій Поленько, ЧСН Спорт.
І на цьому не все. До зустрічі рівно за добу в цій же студії. Хай вам щастить і побільше життєвих перемог.
Прогноз погоди на 28 грудня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде від 1 до 6 морозу, вдень мінус 1-4. У Черкасах вночі мінус 3-5, вдень від 0 до 2 тепла. Станом на 27 грудня атмосферний тиск знижений, найближчої доби дещо зросте. Відносна вологість повітря залишиться підвищеною. Буде хмарно з проясненнями, без істотних опадів. На дорогах ожеледиться. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Завтра центр атлантичного циклону відійде далі на схід. На наш край впливатиме його прохолодна тилова частина, тому на Черкащині похолодає до невеликих морозів, інтенсивні опади маловірогідні. У вихідні напередодні новорічних свят під впливом західного антициклону небо проясніє. Північні вітри допоможуть понизити температуру до помірних морозів, а в новорічну ніч і перші дні нового року температура знов почне підвищуватися, значних опадів не очікується. До уваги водіїв та пішоходів: в умовах нестійкої погоди зимового періоду стан доріг погіршується, будьте обережні. Синоптики також закликають бути уважними рибалок. В період відлиги крига на річках втрачає свою міцність, можливий вихід води на лід. За церковним же календарем 28 грудня відзначається День святого Єлевферія. Наші пращури підмітили, якщо цього дня був сильний мороз, а надвечір раптово ставало тепліше, значить, справжня холоднеча ще попереду. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!